Dream Team у нас номінальні господарі, вже свій хороший зміна двадцять шостого. Денис Варварич, сімдесят сьомий. Сергій Чернорот. Обов'язково завітали, чесно. Новський. Ну, перша зміна, четверту зміну Легіон. Нікітченка передача Майстренка за... От зараз вже краще. Тут можна вже і голкіпера було заграти. Зайцев з розвороту пробивав, за слабкий удар. Добріля пробиває, забиває! В дев'ять! Володимир Добріля. один нуль. Рахунок стає. От зараз можна зміну зробити, але не І Вперед у нас виходить команда першої ліги. Три відбирає м'яч, передача. Майстренко пропускає, Колодинський. Лутицький удар і, здається, жав йому Максим Майстренко. Я маю на увазі Миколу Чорного. Дуже близько позаду знаходився Шайнов. Постріл. Поки що не розуміють гравці Легіону, що потрібно робити. Нікітченка невдало підробив м'яч, але вдала передача на Яриновського. Не забиває Віталій Яриновський, один один. шістнадцята хвилина поєдинку, м'яч забиває Віталій Яриновський. Ну і бачимо, що ставка на гру з трьох втратин, бо Сапільняк не Добріля буде повертатися три в два. Атака є більшість у Легіона, удар! Нікітченка удар. Пісіна удар, добивання буде. Залишається. Краснобризу. Пісіна розвертається. Пісіна, Добріля. Удар, добивання буде. Це наздоганяти цей м'яч. Передача, ні, це удар. Шайнов, добивання буде, ні. Шайнов, Шайнов намагається вийти на ударну позицію. Нього чорний пробиває, але забор. І знову так, як і на старті першого тайму, бачимо, дуже довгі зміни проводять Маргарян, Добріля та Пісіна. А тут Маргарян підслизнувся на м'ячі. Назар Шайнов. Звісно, такі шанси використовують на сто відсотків. двадцять п'ята хвилина поєдинку, м'яч забиває Назар Шайнов. І перша передача. Сапільняк, Сапільняк виходить на ударну позицію, пробиває її. Гравець Легіона, тут серія помилок. Тут вже три в одного виходять. Чернород. Сапільняк не забиває, Чернород заб'є! Забиває Сергій Чернород. три один рахунок стає. тридцять третя хвилина поєдинку, м'яч забиває Сергій Чернород. Тут бачили, серія помилок і знову помиляється біля свого штрафного майданчика Dream Team. Гіда Легіона. Останні. Але такі шанси потрібно реалізовувати. Краснобри. Яриновський не залі... Сапільняк. Втратив м'яч Маргарян. Пісіна пробиває. Сапільняк, Маргарян і Пісіна взагалі вже не повертаються. Удар пробитий, удар заблоковано і все. три один. Ну, можна сказати, звісно, вольов. За цим рахунком обов'язково цей поєдинок ще одного є ще можливість пробити, удар заблоковано і все. три один. Ну, можна сказати, звісно, вольова перемога. Команда програвала один нуль. Володимир Добріля відкрив рахунок нашому поєдинку. Далі забивав тільки Легіон. Віталій Яриновський, Назар Шайнов та Сергій Чорнород. три один у чвертьфіналі Легіон зіграє проти Тризуба. У нас перша пара до чому перша, друга.
Дві команди з вищої ліги. Це Тризуб Легіон та ем ес Ей Будівельник. У нас залишилося з'ясувати останнього чвертьфіналіста. Це буде суперник Спіки, переможець пари Смайл Дніпро, Айс Блік Дніпро. двадцята нуль нуль, старт цього поєдинку. Всім дякую за увагу. Дивимось футзал далі.